28 липня у стінах Михайлівського равеліну, де розташований Військово-морський музей України, була відкрита нова експозиція, присвячена історії та сьогоденню вітчизняного флоту. Серед перших відвідувачів була і наша знімальна група.
Протягом півроку працівники Національного військово-історичного музею по маленьким частинкам збирали музейні експонати для відкриття нової експозиції під назвою «20 років на варті морських рубежів». У чотирьох залах філії Військово-морського музею України працівники культурної установи прагнули показати цей 20-річний шлях від самого початку створення вітчизняного флоту і до часів сьогодення. Почесними гостями Північної фортеці були представники командування Військово-морських сил України на чолі із командувачем Військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралом Юрієм Ільїним, члени військової ради, ветерани вітчизняного флоту та багато інших. Завітав до Севастополя і кращий друг музею – меценат Олексій Шереметьєв. Нагадаємо, експозиція Військово-морського музею України була відкрита у липні 2010 року Міністерством оборони України в співробітництві з відомими київськими підприємцями та меценатами Олексієм та Ігорем Шереметьєвими. З вітальною промовою до присутніх звернувся командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
Вперше в історії музейної справи України зібрані і проаналізовані матеріали з сучасної новітньої історії відродження Національного воєнного флоту. Користуючись нагодою, я хочу адресувати ці слова шани та вдячності керівництву музею, Олексію Євгенійовичу, робітникам музею, всім представникам командування військово-морських сил, які приклали свої зусилля для того, щоб наш військово-морський музей зайняв гідне місце в комплексі історичних і пам'ятних міст Севастополя.
Право почесного відкриття нової експозиції було надано командувачу Військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралу Юрію Ільїну та начальнику Національного військово-історичного музею України полковнику Віктору Карпову. Потім куратор виставки Жанна Денисюк провела екскурсію приміщеннями музею.
Ми дуже вдячні, в першу чергу, звісно річ, командуванню Військово-морських сил Збройних сил України, тому що командування активно відгукнулося, і командири військових частин активно відгукнулися. І це якраз свідчення актуальності цієї виставки, що вона потрібна, власне кажучи, і самим військовослужбовцям.
Також начальник Національного військово-історичного музею України полковник Віктор Карпов поділився і планами на майбутнє.
В наших планах, безумовно, це наведення порядку, ладу на першому поверсі. На жаль, в Михайлівській батареї немає належних умов для прийому відвідувачів. Це теж треба питання буде вирішувати.
Величезний внесок у створення експозиції зробили і ветерани вітчизняного флоту, які поділилися з музеєм цікавими світлинами та речами з власного архіву.
Наш громадський військово-історичний Історичний клуб, який діє імені адмірала Шрамченка, от, приклався до створення експозицій. От, ми, по суті, віддали весь власний архів фотографій, документів, які у нас були в належності в розпорядження музею. От, і я думаю, що воно не все виставлено ще, але я думаю, що з часом експозиція буде поповнюватися.
По завершенню екскурсії почесні гості залишили свої враження та побажання у книзі відгуків.